Ще один день жалоби на Кам'янеччині. Прощання із полковником Володимиром Возним тривало із двадцятої години вечора п'ятого листопада до обіду наступного дня. Його знала практично вся Хмельницька область. Із дві тисячі шостого року Володимир Возний очолював різні відділення військових комісаріатів Хмельниччини. Народився на Дунаєвеччині, але з дитячих років жив у Кам'янці-Подільському. Тут здобув першу вищу освіту. Професію військового обрав свідомо і до останнього подиху був вірний присязі. Як учасник антитерористичної операції мав відзнаки Збройних сил України.
Я з ним познайомився в п'ятнадцятому році, коли прийшов з зони АТО. Ми з ним відразу знайшли спільну мову. Ну, не, не можу сказати, що ми були друзями такими вже, але ми приятелювали, друг другу допомагали в деяких моментах своєї, свого життя. Володя був дуже порядочна людина, чесна, <clears throat> відверта. Ну, це, от, і він завжди допомагав людям. Він не залишав, будемо так говорити, якусь проблему. Якщо людина до нього зверталася, він завжди старався допомогти.
Володимир Миколайович був, ну, людиною такою щирою і людиною слова. І ми спілкувалися довгий час, завжди дотримував своїх слів. І, ну, я не можу сказати, це людина з такою щирою душею і е, справжній захисник, який е, ніколи не ухилявся від чогось. Завжди рада була е, приїхати до нього, і е, за довгий час, за десять років своєї роботи ми неодноразово зустрічались, завжди був таким е, порадником. Не можу сказати, вічна пам'ять, і насправді війна забирає найкраще.
З Володимиром Миколайовичем, з Володією, ми не то, що там тривалий час служили, ми з ним навчалися в військовому інституті. От, і фактично ми спали голова в голову. От, потім деякий час військова служба нас розвела по місцям, і з дві тисячі чотирнадцятого року ми проходили службу в одній області. Чуйна, надійна людина, справжній друг, патріот своєї країни. Дуже сумно, в мене просто немає слів, тому що він був справжнім другом, який завжди підтримував, який завжди е, Ну, до речі, важко дуже, він завжди був таким, знаєте, справжнім. Тобто без всякої фальші, без нічого. Справжній офіцер, справжній друг.
Коли ви з ним останнє говорили, тримали зв'язок?
Е, три дні назад, три дні назад, коли він знаходився вже безпосередньо в зоні бойових дій, от ми з ним поспілкувалися, тому що все ж таки, знаходячись на відстані, він все одно, ну, переймався тими людьми, які проходили службу. Він запитав там про службу, про питання, можливо, якісь є проблеми. От відверто поспілкувалися по-дружньому. І от так от, на жаль, це був останній раз, коли ми з ним говорили.
Я так думаю, ніяких перечуттів, в принципі, не було. Це трагедія, за яку хтось має таки відповісти.
Ну, я думаю, що так. Перечуттів ніяких не було взагалі. І щоб щось передувало у цій трагедії, ні. Тобто був в гарному настрої, був в такому позитивному бойовому настрої. Ну от, тобто по-дружньому поговорили, і от, бачите, на жаль, отак от сталося.
Він родом сам з Дунаєвеччини, так?
Так, він родом з Дунаєвеччини, але е, молодому, ну, скажімо, маленькому віці батьки його переїхали в Кам'янець-Подільський, і безпосередньо він вже ріс в Кам'янці-Подільському. Якщо не помиляюсь, навчався в шістнадцятій школі. Ну, от, потім е, разом вступили до військового інституту, який в двохтисячному році закінчили. Ну і от
У нього була сім'я, дружина, діти.
так, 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 у нього троє дітей. От, і, знаєте, <laughs> це справжній батько, при тому всьому, що полковник, військовий, але справжній батько, який завжди переживав за дітей, який завжди, він був сам спортсменом. Тому що в військовому інституті він був в групі, показовій групі по рукопашному бою. Тобто він завжди от, зі спортом розмовляв на ти, був спортсменом, все. І таким же самим чином він і навчав відповідно дітей.
У березні дві тисячі двадцять другого Володимира Миколайовича було призначено начальником Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та очолював його до серпня дві тисячі двадцять третього. Згодом проходив службу в сто двадцять восьмій окремій механізованій дивізії на Закарпатті. Його життя обірвалось третього листопада внаслідок бомбового удару.